Алан Мілн Вінні Пух та його друзі. Пригоди десята, у якій Крістофер Робін влаштовує свято на честь Вінні Пуха. Канал, мама наказка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Одного дня, коли сонце знову завітало до лісу і принесло з собою духмяні пахощі травня коли всі лісові струмки щасливо задзюрчали, радіючи з того, що знову стали прозорими й гарними, коли вода в маленьких сонних озерцях уже лиш мріливо згадувала про ті бурхливі справи, які вона звершила, коли в лісовім безгомінні закувала зозуля, вивіряючи відлуння свого голосу і дослухаючись, чи подобається він лісові, коли повсюди лагідно ніж дикі голуби, не моя провина, не моя провина, але дарма. Але дарма. Цього чудового дня Крістофер Робін заклав два пальця в рота і свиснув так, як тільки він умів свистіти, і на його свист із дрімучого пролісу прилетіла сова і запитала, навіщо він свиснув. Сово, сказав Крістофер Робін, я хочу влаштувати свято. О як невже свято? звувалася сова. І це має бути особливе свято, сказав Кристофер Робін. Урочисте свято на честь поха, який зробив те, що він зробив, аби врятувати паття від потопу. О, бач, яке це буде свято, а він щось загубив? спитала сова. Так, зробив. А тепер, сово, лети якомога швидше сповісти про це пуха і усіх усіх, бо свят відбудеться завтра. О, так і відбудеться, справді. Звивалася сова, силкуючись придумати Крістофе Робіну якусь корисну пораду. Ну, чого ж ти баришся, сово, лети. Сова ще подумала, подумала, але, не придумавши нічого розумного й мудрого, полетіла виконувати доручення. Першим, кого вона зустріла, був вінні пух. Пуше, сказала сова. Кистоселобін влаштовує свято. Ого, сказав Пух, і помітивши, що сова чекає, аби він ще щось сказав, пух додав А там будуть такі маленькі тістечка з рожевим кремом. Сова вважала знегідно для себе встрявати в розмову про якісь там тістечка з рожевим кремом. Тому вона лише переказала Пухові слівце в слівце розмову з Крістофером Робіном і полетіла до яя. Свято на мою честь, подумки здивувався Пух. Оце то штука. І він почав думати, як здивуються всі, коли дізнаються, що це не просто собі свято, а спеціальне свято на честь його пуха, і як вони здивуються ще дужче, коли Крістофер Робін розповість їм про плавучого ведмедя та про пухову мудрість, про ті чудові кораблі, що він їх винайшов і плавав на них. А далі він подумав, як буде шкода, коли раптом усі забудуть про свято, або ж не знатимуть, на чию честь воно влаштоване. І що довше він думав про своє свято, то глибше воно полонило його уяву, немов чарівний сон, у якому все як насправді, і цей сон непомітно й помаленьку почав виливатися в пісню, і це була нетерпляча пухова пісня. Ура йому й слава! Кому це йому? Хай кожен послуха про кого, про нього, про нашого пуха розумного пуха, хай кожен послуха, наставивши вуха. Гай, гай, отакої. А що ж він накоїв? Учора він з незвісним героєм. Він друга свого від води врятував. Кого врятував? Я про пуха казав. Так він же й плавать не вміє ніяк, а плавав, як справжній хоробрий моряк. То ж слава йому, Завіщуй кому? Якщо ти не чуєш продмить самі вуха. Йде мова про пуха, про мудрого пуха, що вийшов героєм із моря води, героєм із чого? Із меду смачного, а мед до чого, бо пух до смачного був ласий. Він мед свій хутенько поїв, а з глека зробив корабель з кораблів, відтак не вагаючи жодної хвилі, що із дерева просто у хвилі, хоч сам би любіше скупався у меді, ніж морем пливти неплавучим ведмеді, тож нумов всі разом його привітаємо, і щастя йому у житті побажаємо, щоб він не товстів, а міцнів повсякчас, і щоб не що він ніколи від нас? Ура, я й слава кому це йому. Хай кожен послуха про кого, про нього, хай кожен послуха, наставивши вуха, про доброго, мужнього, мудрого пуха, щоб він був щасливий і весело жив. Я згоден, скажіть тільки, що ж він зробив. Поки ця пісня бриніла в пухових грудях, сова вела розмову з іа Іа. сказала сова. Військофелобін влаштовує свято. Цікаво. Дуже цікаво, сказав я. -Я. Мабуть, мені пришлють опісля недогідки, що попадали під стіл. Оце то увага, оце то турбота. Перекажи їм, що я наперед вдячний за їхні клопоти. Але ж тобі є заплашення. Що? Що? Заплашення! Не кричи. Я все добре чую. А з чим його їдять? Заплошення не їдять. Заплошенням заплошують у гості. Ось і тебе збгошують на гостину, а завтра на свято. І спроквала похитав головою. Ти сплутала мене спатем. Щоправда, він маленький, але ж у нього теж довгі вуха. Певна річ. Мовилося про паття, я йому все перекажу. Ні, ні, сказала сова, починаючи нервувати. Мовилося саме про тебе. Ти певна, А вже ж, певна, Фістофі Гобін сказав скажи усім, усім. Розумієш, усім усім. Усім, за винятком, я? Ні. Всім без винятку. Сердито сказала сава. Ага, сказав я. Звісно, помилка, та все одно я прийду. Тільки не виніть мене, коли знову вперещить дощ. Але дощу не було. Крістофер Робін зробив із довгих-предовгих дощок довгий-предовгий стіл, щоб за тим столом помістилися геть усі. Сам Крістоф Робін сів з одного кінця столу, як господар, а пук сів із другого кінця столу, як перший гість, а поміж ними ліворуч сіли сова, і я та Паць, а поміж ними праворуч сіли кролик, крихіткару та кенга, а довкола них, уже просто на траві, розмістилися всі кроликові родичі та знайомі і терпляче ждали. Може, хто небудь до них озветься, або щось опустить, або хоч спитає котра година. Це було перше свято, на яке потрапив крихітка тому він страшенно розходився, тільки на гості посідали, він почав усіх зачіпати. Привіт, Пуше!» – пропищав він. Привіт, Ро. сказав пух. Ру підскочив кілька разів на своєму місці і почав знову. Привіт, Патику!» – пропищав він. Паць привітно помахав йому лапкою, бо був дуже зайнятий і не міг говорити. Привіт, я я. пропищав Ру. Іа я понуро мотнув йому головою і сказав. Скоро піде дощ. От побачиш піде, коли вже не йде. Ру поглянув на небо, але дощу й близько не було, тому він пропищав Привіт, сцо. «Привіт, маленький мій дуже. добразицьче відповіла сова і знову почала розповідати Крістоферу Віробіну про те, як з одним її другом, якого він Віробін не знає, трохи не стався нещасний випадок. А Кенга сказала крихіціру, Ну, любий мій, випий спершу свою моню, а тоді розмовлятимеш. Крихіт Кару, який саме пив молоко, хотів сказати, що він може робити водночас і те і інше, але раптом похлинувся, і його довелося довгенько попліскувати по спині, аби він віддихався. Коли всі добре пригостилися, Крістоф Робін постукав ложкою по столу і всі миттю замовкли і приготувалися уважно слухати. Усі всі за винятком крихітки Ру, який і досі не позбувся гикавки. А тому силкувався удати, ніби тогикий не він, а хтось із кровикових родичів та знайомих. Це свято, сказав Крістофер Робін, є святом на честь того, хто зробив героїчний вчинок, і всі ми знаємо, хто наш герой, і тому це його свято, і я приготував йому великий подарунок. Ось він. Тут Крістофер Робін помазав біля себе руками і прошепотів: Де ж він? Тим часом. Поки Крістоф Робін мацав та розглядався, я значливи кахикнув і заговорив. Друзі, сказав він, дорогі гості, в тому числі непрохані, мені дуже приємно, точніше, мені було надзвичайно приємно бачити вас на моєму святі. Те, що я зробив, пусте, кожен із вас. За внітком королика, сови та кенги міг би вчинити те саме, Ага, ще за внітком пуха, звісно, моє зауваження стосується патя та крихітки ру, бо вони ще замалі для будь яких вчинків. Зате решта з вас кожен із решти міг би вчинити те саме, одначе сталося так, що зробити героїчний вчинок. Випало саме мені. І нема потреби говорити, що я зробив його не заради того, що це зараз шукає Крістофер Робін. Тут я приклав копито до рота і голосно прошепотів Пошукай під столом. А тоді знову звернувся до всіх. Я зробив цей героїчний вчинок тому, що кожен із нас повинен робити те, на що він здатен. І я вірю, що всі ми. не стримався крихіткару. Ру, любий, ну як тобі не соромно, із докором сказала Кенга. А хіба то я? здивовано спитав крихіткару. Про що говорить я? Про прошепотів паць до пуха. Не знаю, сумовито відповів пух. А я думав твоє свято, сказав паць. Я теж так думав, та бач, виходить, що не моє ніж на вгавав Паць. — Я теж так гадаю, скромно відказав Пух. знову натримався крихітка ру. Як я вже сказав, голосно й суворо повторив «Я, я. Як я вже сказав перед тим, як мене перебили якимось незрозумілим гиканням, я вірю, що всі знайшов. радісно гукнув Крістофа Робін. Передайте, будь ласка, оцей великий дарунок нашому любому пухові. Це для пуха. Для пуха? перепитав Іая. «А вже ж для пуха, для найкращого у світі ведмедя. Я так і знав, сказав Іа. А втім, скаржитись не доводиться. Все йде, все минає. Але його ніхто не слухав, усі кричали. Швидше розпакуй, пуше. Що там таке путе? А я знаю. І знаєш?» І так далі і таке інше. Тим часом пух і без підказок вапився розпакувати свій дарунок. Проте він не розрізав, а обережно розв'язав мотузочку, якою дарунок був перев'язаний адже ніколи наперед не вгадаєш, навіщо тобі може знадобитися шматок мотузки. Нарешті пакунок було розгорнуто. І коли поглянув, що там лежить, він ледве не впав від щастя. У пакунку лежала спеціальна скринька із чудовим набором олівців. Там були олівці, позначені літерою В на честь Вінніпуха, а ще олівець, позначений «НВ» на честь нехоробрішого Вінні, а ще олівці, позначені «ВВ» На честь Визволителя Вінні, бо це ж він визволив паця з біди. А ще там була машинка для загострювання олівців а ще червона гумка, яка чудово стирає все, що вони правильно написали, а ще лінійка, якою можна зміряти все у себе вдома й на дворі, і сині олівці, і червоні олівці, і зелені олівці, якими можна малювати, і небо, і вогонь, і ліс. І всі ці речі мали своє окреме місце у спеціальній скринці, яка до того ж іще й клацала, коли зачиняла накривку. Ого, сказав пух сказали всі за винятком іа. Дякую, сказав зхльованим басом пух, а я, я пробурмотів. Є якесь начиння до писанини, олівці та інші витребеньки. Сама морока, сказав би я вам, нічого путнього. Пізніше, коли на землю зійшов золотавий вечір і споперечалися з Крістофою Робіном та подякувала йому за гостину, Пух та пацик разом почвали додому. Вони йшли тихо, мовчки, і кожен з них думав про щось своє. «Пуше!» – нарешті, звався паць. Коли ти прокинешся завтра вранці, про що ти найперше подумаєш? Я подумаю, що в мене буде на сніданок, сказав Пух. А ти про що? Подумаю, сказав паць. А що цікавого буде сьогодні? глибокодумно кивнув головою. Це ж те саме, сказав він. І що ж було цікавого? спитав Крістофер Робін. Коли? Наступного ранку, не знаю. А ти можеш пригадати розповісти нам із пухом про це іншого разу? Якщо вам цього дуже хочеться. Пухові дуже хочеться, сказав Крісто Робін. Він глибоко-глибоко зітхнув, -глибоко узяв від медика за задню лапу і попрямував до дверей, тягнучи пухо за собою. На порозі він озирнувся і сказав Ти прийдеш подивитися, як я купаюся? Охоче, відповів я. А пухова скринька для олівців була краща за мою. Вона була точнісінько, така сама, сказав я. Крістофер Робін кивнув і вийшов, а за хвилину я почув, як він і пух підіймається сходами слідом за ним. Бум бум бум.